Добрий день, діти! Урок для вас сьогодні проведе учитель української мови та літератури Черкаської загальноосвітньої школи номер тридцять Хижняк Тамара Василівна. І сьогодні на уроці ми з вами розглянемо життєвий та творчий шлях Івана Антоновича Малковича та його поетичних творів «З янголом на плечі», «З нічних молитов». Відкрите обличчя, ніжна, майже дитяча усмішка, світло-русяве волосся, що спадає на плечі, довгі пальці музиканта, а ще делікатність у всьому, у жестах, у розмові. Знайомтеся, це Іван Антонович Малкович, український поет ХХ століття, засновник дитячого видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Народився Іван Антонович десятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Березові Нижньому Косівського району на Івано-Франківщині. Після закінчення школи навчався на скрипковому відділенні Івано-Франківського музичного училища імені Січинського. А тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року закінчив ще філологічний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Працював учителем української мови і літератури, редактором у видавництвах «Веселка», «Молодь», у редакції дитячого журналу «Соняшник» та на студії «Укртелефільм». Ще дев'ятнадцятирічним юнаком на всеукраїнському літературному семінарі в Ірпіні таємним голосуванням кількох сотень літераторів Івана Малковича було обрано найкращим молодим поетом. Увесь літературний Ірпінь кілька днів величав мене королевичем молодої поезії, тож моєму юнацькому щастю не було меж, так згадував ці події Іван Малкович. Іван Малкович – редактор, упорядник, автор та перекладач кількох десятків книжок для дітей. Це людина маніакально віддана ідеї, особливо якісної української книги. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року власник, директор і головний редактор першого, е, приватного, на початку виключно дитячого видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га» лише з дві тисячі восьмого року починає видавати «А-ба-ба-га-ла-ма-га» і дорослу літературу. За роки роботи «А-баби Галамаги» вийшло майже сімдесят найменувань книжок загальним тиражем два мільйони. Книги цього видавництва «Снігова королева», «Казки Туманного Альбіону», «Абетка», «Аліса в країні чудес», «Вінні-Пух», «Теодори з Васюківки» та інші – це справжні витвори поліграфічного мистецтва. Іван Малкович є автором кількох збірок. Його е, поезії перекладено англійською, німецькою, італійською, російською, польською, литовською, грузинською мовами.
Визнання Івана Малковича. У дві тисячі четвертому році форум видавців у Львові визнав Івана Малковича найкращим директором видавництва в Україні. Тоді ж став і кавалером Міжнародного ордену усмішки. У дві тисячі четвертому, восьмому та дев'ятому роках входив до сто, до топ сто найвпливовіших людей України щорічного рейтингу журналу «Кореспондент». А в дві тисячі дванадцятому році Іван Малкович став людиною десятиліття за рейтингом цього журналу. Розглянемо поезію Івана Малковича із янголом на плечі, глибокі роздуми сучасного поета про те, якою повинна бути людина. Краєм світу уночі, при Господній присвічі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі. Йде в ніде, в невороття, йде лелійно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя. Щоб не вештав уночі при Господній присвічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий. А він йде, йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі, янголе, не впадь з плеча. Іван Малкович визначив жанр свого твору як старосвітська балада. Давайте пригадаємо значення балади. Це невеликий за розміром ліроепічний твір фольклорного походження на легендарну чи історичну тему. У ньому, як правило, розповідається про щось незвичайне, виняткове або героїчне, реальне часто поєднується з фантастичним. Людину за біблійною легендою супроводжує в житті янгол-охоронець. Але й людина має право вибирати, як їй чинити, як будувати своє життя. Хтось вибирає для себе важкі шляхи, хтось легші. Ліричний герой поезії Івана Малковича із янголом на плечі, як бачимо, обрав собі важкий шлях пошуків долання перешкод. І як важливо, щоб йому стало снаги й сил пере-, пройти цей шлях, коли навіть янгол ледь живий від утоми. Хоч твір і названий старосвітською баладою, його проблеми звучать цілком актуально й донині. А зараз давайте розглянемо деякі слова, які зустрічаються в поезії. Лелійно – це старослов'янське слово, яке означає тихо, невпевнено. Вировий означає бурхливий, стрімкий, ірод моровий. Авторська інтерпретація біблійного образу царя Ірода, який знищив сорок тисяч дітей, а у вірші це уособлення зла.
Пропоную вам провести ідейно-художній аналіз твору. Давайте визначимо тему. Це зображення ліричного героя, якого ангел на плечі намагається вберегти від зла, жорстокості та лиха. Ідея твору – возвеличення янгола, який є оберегом кожної людини. Основна думка твору – кожна людина повинна втримати свого янгола, охоронця на плечі. Розглянемо образи, які зустрічаються в поезії. Це і янгол, це і Господня свіча, і подорожній, маятник, ірод, вітер та ніч. Що ж уособлює в собі образ янгола? Це образ, який уособлює в собі добро, захист, любов, щастя, мрії. Давайте розглянемо інші образи. Свічка – це символ віри в Бога, тепло, очищення. Образ ночі символізує темінь, безпросвітність існування людини, а вітер символізує руйнівну стихію. Сірий маятник життя – це символ швидкоплинності часу, яке має свій кінець. Тому людина перед ним виступає як беззахисне дитя. Ірод – це символ зла, жорстокості та смерті. Художні е, образи та засоби балади я пропоную вам розглянути в табличці. Е, які ж автор використав художні засоби для підсилення образу? Для підсилення образу подорожній використав автор епітети вуста гарячі, метафору, брати самотньо та порівняння, йди лелійно, як дитя. Янгол стогне ледь живий, символізує охоронця. Свіча Господня. Метафора вже не дихає, символ надії. Маятник сірий. Жене в спину бухка, символізує швидкоплинність часу. Вітер вировий, віє – це символ стихії, лиха, труднощів. Ірод моровий, виє – це символ зла та жорстокості. Пропоную познайомитись ще з однією поезією Івана Малковича «З нічних молитов». Що ж таке молитва? Молитва – це звернення віруючого до Бога у формі прохання, поклоніння чи просто викладу думок. В українській літературі до жанру молитви зверталися і Шевченко, Олександр Кониський, Юрій Федькович, Павличко та інші. З нічних молитов знайомимось з поезією. Господи, літа стебельце, всели до самотніх душ, дай кожному звити кубельце і не поруш. Хай кожен в цім світі спасеться, хай світить за темних круч довкола кожного серця віри твоєї обруч.
Які ж образи-символи зустрічаються у цій поезії? Це темні кручі, кубельце, серце, обруч віри та літа стебельце. Домашнє завдання. Зробіть ідейно-художній аналіз за аналогом поезії «З янголом на плечі» до поезії «З нічних молитов» та напишіть твір мініатюру на тему «Життя прожити, не поле перейти» або «Янгол-охоронець у моєму житті». Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!